Давайте дивитись, що він думає про вас сьогодні, його думки про вас на сьогодні. Ой-ой-ой-ой. Що ви, знаєте, і разом не можете, <laughs> і окремо ніяк. Ось такі карти. Ви фатальні один одному люди. Ну і не несете щастя один одному. Це така якась безумна любов. Безумна любов, безумна якась пристрасть один до одного. Ви як діти неконтрольовані, нічого не можете зробити. Залежите один від одного, дивитесь один на одного, тягне вас один до одного. Да? Ось що карти показують. Написали, стерли, ви йому, він вам, зустрілись, попрощались. От такі пристрасті можуть бути між вами дуже капітальні. І людей якихось навколо багато. Вам би хотілося усамітнитись по картам. Може, ви когось минулого загадали, або зараз у вас такі гойдалки, да, з цим мужчиною. Но цей мужчина то є в вашому житті, то немає. Але ви один одному, як то кажуть, по долі, однозначно. І навіть, бачите, може перерости це в шлюб, щось таке серйозне, в офіційний шлюб або щось таке наподобі сім'ї. А якщо це вже ваша сім'я, то ніде ви один від одного не дінетесь, при цих своїх всіх пристрастях будете разом.